Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми поговоримо про останню перемогу нашої команди над рівненським «Вересом», а також про серйозну проблему, яка хвилює команду – вірус, який циркулює в клубі. Але спочатку, якщо ви ще не підписалися на наш канал, скористайтеся можливістю підписатися та бути в курсі всіх новин. Вчора відбувся перенесений матч п'ятого туру Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять три двадцять чотири між київським «Динамо» та рівненським «Вересом». Гра була захоплюючою і завершилася перемогою нашої команди з рахунком три нуль, закріпивши за собою ще три очки в турнірній таблиці. Після матчу тренер Олександр Шовковський провів прес-конференцію і розповів про вірус, який вразив клуб, в тому числі і нашого президента. Ми всі дуже стурбовані цим вірусом, який циркулює в команді. На жаль, президент клубу і деякі члени тренерського штабу були інфіковані. Ми дотримуємося всіх медичних рекомендацій і сподіваємося, що ця ситуація буде вирішена якомога швидше. Важливо, щоб усі ми, вболівальники, посилали позитивну енергію нашому президенту та всім інфікованим, бажаючи їм якнайшвидшого одужання. І, звичайно, вживаються всі заходи безпеки та профілактики, щоб не допустити поширення цього вірусу. А ти, шанувальник, що думаєш про цю ситуацію? Залиште свій коментар нижче. І не забудьте підписатися на наш канал і активувати дзвіночок, щоб отримувати всі сповіщення. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.